А як гадаєте, от прийняття цього закону якимось чином відобразиться на вашому підприємстві?
Я скажу свою точку зору як директор заводу, тому що основний мотив, я чув сьогодні, міністр соціальної політики виступав, що великі підприємства сказали, що вони відмовляються, будуть скорочувати людей, тому що цей закон для них непідйомний.
Великі приватні підприємства?
Ну, взагалі вона сказала великі підприємства, вона говорила з директорами. Так от я хочу сказати на прикладі мого підприємства. Яке підприємство? Це от перший, перший, перше це підняття, яке має бути в цьому році. При фонді заробітної плати десь біля чотирьох мільйонів гривень щомісячної. Це, це підняття, підняття оцих найменші, найменше оця вилка, перше підняття невелике, все буде мені коштувати до п'ятдесяти тисяч гривень. Це велика сума чи мала для підприємства?
На місяць у порівнянні з чотирма мільйонами можливо, а для менших підприємств?
Да, мінімум. Так от слухайте уважно. Так от слухайте мою логіку уважно. З чого складаються витрати підприємства? Витрати підприємства складаються із заробітної плати. Більша заробітна плата, ви більше платите заробітну плату. Ви, значить, менше платите податок на прибуток. У вас прибуток менше, це входить в затрати. Тому що для директора підприємства, який платить легально, це абсолютно безболезненно. Крім іншого, це виходить,
А як же ж модернізація?
я вам говорю, менше прибуток заплатиш. Тому що в тебе це входить в витрати. А раз витрати збільшуються, заробітна плата ж йде в витрати, значить зменшується відрахування до прибутку. От і все. Для підприємства це не так суттєво, велико. Крім іншого, збільшується відрахування до пенсійного фонду, збільшується загальний пенсійний фонд. І люди отримують більше заробітної плати. Це позитив. Якщо взяти на минулий, на майбутній рік, ми це вже вели нашим наказом, я рахую, що це дуже, дуже позитивно для економіки взагалі. Тут нема навіть про що говорити. Це просто така політична, знаєте, забаганка, хто кому, хто, хто скоріше, хто, хто за що.
Суп-, політичні суперечки.
Тут не треба ділитися. Тут треба просто дати людям і хоч чуть-чуть підняти.
Ну гаразд, дати людям, звідки взяти? Оскільки ми знаємо, що наш бюджет до так-, до такої степені е, дірявий, з такими багатомільйонними боргами
А скажіть, що беруться, що беруться бюджетні гроші? Бюджет що наповниться? З виробництва. Ви згідні?
з наших податків.
Все. От я, як виробник, можу дати ці кошти. Таких, як я, виробників, я обдзвонив, багато є можуть дати. Не можуть дати хто? Хто платить зарплату в тіні? Кому не вигодно? Він показував цю мінімальну, знаєте, скільки там вона була. А більше остальне платив в конвертах. Це невигодно. Це невигодно цим, але для економіки, для країни, для пенсіонера, для лікаря, для вчителя це вигодно? Вигодно.
Тобто ви вважаєте, що це також, крім іншого, допоможе, крім підвищення самих соціальних стандартів, допоможе вивести, ну, хоча б частину економіки з тіні?
Звичайно, однозначно. Тому що люди вже хоча б цей мінімум мають показувати. Тому що він не скаже, прийшов до підприємця, він має мінімальну зарплату хоча б показати, вона вже трохи більша. Значить, він трохи більше податків має сплатити. Менше собі в карман положить.
Ну,
Хоча я не кажу, що це велика. І це не, Не катастрофічне підняття. Як сказав, як рахують в масштабах року, це мільярд цього року. А на минулий рік це всього п'ять мільярдів гривень. Ну це, ну повірте, це, за це нема що. Треба піднімати заробітну плату, піднімати. Тому що заробітна плата, всі кажуть, вартості, в собівартості нашої продукції дуже мала. На Заході вона набагато вища. А нам не дають піднімати західні компанії, щоб, розумієте, в нас соціальні стандарти туди не піднімались, щоб робоча сила сюди не бігла, а бігла туди дешево.
Так.
Це нюанси, це політика.
Ну, гаразд. Противники закону вважають, що це найбільше вдарить якраз по бюджетній сфері, почнуться скорочення.
Чому?
Ну, тому що, ну як чому? <laughs> Ясно, що приватник, він може просто заплатити мінімально і все. А тут зобов'язання певні є в бюджетній сфері. Тобто на таких, як ті ж, котрих ви...
Знаєте, якщо я вам скажу так, якщо ми не можемо тягнути цю бюджетну сферу, не можемо тягнути цю бюджетну сферу, то не треба її тягнути. Якщо ми її можемо тягнути,
Ну, ми не можемо не тягнути лікарів, вчителів.
чекайте, чекайте, давайте скажемо так, давайте скажемо так, бюджетна сфера – це не тільки вчителі і лікарі. Бюджетна сфера – це і військовозобов'язані, це і міліція, це і армія, це і чиновники різного рангу, екологічні інститути та... Знаєте, чому ми тільки на лікарях і вчителях привикли, при, при, привикли від'їжджати?
Тобто когось все ж таки доведеться скорочувати.
Да, неефективні бюджетні сфери, треба сказати, це криза, це криза. А в кризу, да, апарати.
Апарати.
Чого ми тільки на лікарях і на вчителях привикли виїжджати?
Це буде?
Які апарати? Ну, звичайно, можна відсікти.
Роздуті.
Звичайно. І не тільки в облдержадміністраціях чи в обласних радах, а й в інститутах, які сидять, нічого не роблять, наукових. А і бюджетні, бюджетників треба подивитися, чи треба нам, чи треба нам стільки цих приватних, як наплодились вузів.
Ви уявляєте, скільки зараз глядачів сидить і думає, наскільки крамольні мислі зараз говорить Сідляр?
Ну, ви кажете, як боротися з кризою. Ми хочемо, знаєте, боротися. Криза – це завжди важко. Це завжди якісь е, потері.
Чимось треба жертвувати, так.
Це потері. Ну, ми можемо загубити декілька, як в армії, е, солдатів, а можемо загубити армію.
Отут, напевне, про ту ревізію має йтися мова, про яку ви говорили.
Да, звичайно.
У нас є питання, ви в ефірі.
Доброго вечора вам
Доброго вечора.
Доброго вечора.
бажаємо. Скажіть, будь ласка, за останні п'ять років на вашому підприємстві були якісь перевірки державних контролюючих органів, зокрема КРУ? Якщо можна, які результати даної перевірки? Це перше запитання. Ми знаємо також, що вас це вже як друге щодо благодійної допомоги. Ви надаєте щедру благодійну допомогу різного роду організаціям. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого ви е, створюєте кожного року резервний фонд, з якого, відповідно, е, ви даєте подібну допомогу? Чи, можливо, з якихось інших чинників у вас формується такий фонд і ви, е, відповідно, маєте можливість надавати таку допомогу? Дякую.
Дякую. Щодо перевірок, КРУ нас не перевіряє, ми не бюджетна організація. Це перше.
Да, КРУ перевіряє бюджетні державні установи.
КРУ, КРУ перевіряє бюджетні установи, які мають з бюджетними коштами. Ми з бюджету не маємо жодного відношення, ми з бюджетними коштами не користуємося, ми лише перераховуємо в бюджет зароблені нами кошти. Все. КРУ може нас перевірити, якщо якусь бюджетну організацію і є якісь там, ну, якби зустрічна перевірка. Ну, я практично не пам'ятаю, щоб КРУ нас перевіряв. У нас щорічно перевіряє Державна податкова адміністрація. Це щорічно ми проходимо підприємство як великий платник податків. І перевіряють всі контролюючі органи від санепідемстанції, Ем Че Ес, протипожежне і інше. Що стосується нашої благодійної допомоги, всю благодійну допомогу ми надаємо тільки свого прибутку. Є прибуток, ми з цього прибутку і надаємо благодійну допомогу. Все.
Глядача ще цікавило е, результати перевірок.
Результати перевірок тільки позитивні, і результати перевірок в нас немає виявлених порушень. Хоча, звичайно, на таке підприємство люди ходять і хочуть всі щось знайти, бо, бо потрібно поповнювати, в них є всіх плани, ми це знаємо. Це наш позитив, і ми до останнього рейтингу, який був податковий, коли проводився рейтинг, то ми були одним із кращих платників податків в Україні.
У нас є питання, ми слухаємо вас, ви в ефірі.
Алло.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Віктор, два питання.
Да.
Перше питання. Коли ви останній раз виплачували кошти своїм акціонерам? А друге питання політичне. Я пам'ятаю, років п'ять назад ви в студії рвали сорочку і кричали, що ми будемо за п'ять років жити, як ніхто. Тепер відповідайте чернівецькому люду, де ваше лице.
Дякуємо.
Ну, по-перше, я не рвав сорочку і не говорив, що ми будемо за п'ять років жити як ніхто. Тому що я, як директор заводу, знаю, що за п'ять років дуже важко країну підняти в космос.
Підняти.
Це перше. Що ви стосується, і я зараз ні грама не жалію за те, що я п'ять років зробив той крок, який зробив як директор заводу, як громадянин. Все. Мені не соромно. Країна пройшла колосальний шлях за ці п'ять років. І якщо ви скажете, що ми зараз живемо, ну, зараз криза, а візьмемо ще рік назад, коли не було кризи, жили гірше, ніж чотири роки назад, це буде неправда. Колосально розвивалася економіка.